Суттєво змінюється порядок мобілізації, отримання відсрочок в зв'язку із прийняттям шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року порядку номер п'ятсот шістдесят. Зокрема, даним порядком закріплюється універсальний зразок заяви на відсрочку. В принципі, він був плюс-мінус, який готували вам юристи. Далі затверджується повідомлення про надання відсрочки, форма повідомлення про відмову в наданні відсрочки. Також дуже суттєвий документ, який погоджується, форма акту встановлення факту догляду. Пам'ятаєте, ми всі радили і Т Ц К вимагали отримувати акти для встановлення факту догляду, той, що виїздив за кордон, щоб підтвердити факт догляду за батьками з інвалідністю. І були в зв'язку з цим певні проблеми. Тепер прийнято форма такого акту, він дуже об'ємний, він є дуже спірним в деяких моментах, зокрема, через термінологію догляд, постійний догляд, уточнюється в дужках, можуть місцеві ради все-таки вимагати довідки Л К К про необхідність постійного стороннього догляду, коли ви будете звертатися за таким актом за наявності хоча б другої групи інвалідності. Як ви знаєте, що необхідність постійного стороннього догляду встановлюється завжди при першій групі, або коли у людини суттєві порушення функції організму, людина фактично лежача, то тоді лікар має, лікарська комісія має право видати довідку Л К К про необхідність постійного стороннього догляду. При другій групі це не завжди так. То постає питання, чи все-таки група друга буде підставою у батьків для відсрочки, чи все-таки треба ще видумувати якусь довідку Л К К про необхідність постійного догляду, щоб отримати ось той злощасний акт. Крім того, не встановлено окремо спеціального терміну видачі місцевими органами такого акту. Для виїзду за кордон термін видачі такого акту встановлював п'ять днів. Тепер немає такого терміну, що це значить, що такий термін становитиме тридцять днів, загальний термін надання відповіді за зверненнями громадян. Суттєве також уточнення в даному порядку про те, що на той момент, коли людина подала заяву на відсрочку і комісія не прийняла рішення, в цей момент людина на В Л К не відправляється і щодо неї не вчиняються мобілізаційні заходи. Звісно, у вас повинні бути докази подання тої заяви на відсрочку. Хоча в порядку і зазначено, що людина особисто подає таку заяву, це не виключає вашого права подати таку заяву Укрпоштою з описом вкладення, щоб довести факт подання заяви.
Скасовується підстава звільнення з військової служби по інвалідності одного із батьків. З вісімнадцятого травня двадцять четвертого року контрактники та мобілізовані зможуть звільнитися з військової служби лише за необхідності здійснення постійного стороннього догляду за батьками з інвалідністю з першої і другої групи, і то за умови, що відсутні інші родичі першого або другого ступеню споріднення, або якщо такі родичі наявні, що вони самі потребують постійного стороннього догляду. Тобто навіть наявність пенсійного віку, виїзд за кордоном, перебування в декреті чи сама по собі інвалідність не є підставою не здійснювати догляд за вашими батьками. Ця умова дуже спірна, вона суперечить з положенням Сімейного кодексу про обов'язок дітей доглядати своїх непрацездатних батьків. Такий обов'язок є або в другого з подружжя доглядати за своїм там чоловіком, жінкою з інвалідністю, або в дітей доглядати за своїми батьками. Родичі другого споріднення, такі як внуки, такі як брати-сестри, не несуть обов'язку по утриманню своїх родичів другого ступеня споріднення. На жаль, хто не встиг звільнитися до цього часу, вже потім таку можливість втратить. Військовослужбовці часто запитують, а що буде з моїм рапортом, який я подав зараз по діючому законодавству, де ще є оте право мобілізованих звільнятися по інвалідності першої другої групи батьків. І запитують, на підставі якого закону будуть приймати те рішення про звільнення. Якщо дата розгляду вашого рапорту припаде на дату вступу нової редакції вказаної норми в силу, то мушу вас засмутити, вам буде відмовлено у звільненні з військової служби. В деяких випадках це може прийматися, звісно, рішення саме на розсуд ваш, ну, командира військової частини, суб'єктивно. Тут е, не йде мова про якусь недопустимість незворотності дії закону в часі, тут зовсім мова про це не йде. Тут буде врегульовуватися тим нормативним актом ті відносини, які будуть співпадати в одному часі та просторі. Тобто це врегулювання законом поточних відносин, а ніяке не врегулювання там в ретроспективу. Тому хто не встиг, той спізнився. Сьогодні, четвертого травня двадцять четвертого року, набули чинності зміни до наказу Міністерства оборони України про військово-лікарську комісію в Зе Се У. Це саме той наказ, який прийнятий на виконання змін до закону про скасування статусу обмежено придатних за станом здоров'я.
Тепер у даному положенні деталізується, хто буде і за якими показниками здоров'я визнаватися придатним чи непридатним. Не хочу вас лякати зайвим. Хто був обмежено придатним, автоматично придатним в більшості випадків не стає. Я мала можливість проаналізувати більшість тих статей по хворобам, їх там щось вісімдесят п'ять, це такі великі розділи, і там, відповідно, вже вони діляться на підрозділи А, Б, В, Г деколи. Так от, хто був обмежено придатним, він визнається здебільшого придатним до військової служби, але там таке уточнення: придатним до служби в Т Ц К, у військових навчальних закладах, у логістиці, забезпеченні тощо. Це не бойові бригади, це не Д Ш Б, не штурмові бригади. Деякі все-таки зміни відбулися на рівні статей. Наприклад, суттєва зміна по статті шістдесят третій, це стосується ампутації кінцівок. Якщо тепер там немає поділу на групи А, Б, виключено це поняття обмежено придатних, і тепер всі, в кого ампутовані кінцівки, є непридатними. Бо, пам'ятаєте, раніше була ця тема, в когось там нижче, вище, там гомілки, третини, все, тепер цього немає. Якщо є ампутація, він вважається непридатним і все підлягає виключенню з військового обліку. Також, якщо в людини помірні порушення функцій, така людина визнається придатною до служби, але обмеженої придатної служби саме в цих установах, що я називала раніше. Якщо в людини легкі порушення функцій, незначні або стійка ремісія, така людина визнається придатною. Ось це погіршення для обмежено придатних. Тобто тут відбулося трошки так погіршення. Змінилися умови списання також непридатний, придатний по категорії психіатрії. А також, якщо є в людини інфекційні захворювання, така людина визнається тимчасово непридатною і підлягає лікуванню. Тобто така людина не визнається там обмежено придатною, але і непридатною, тобто має лікуватися. Для отримання консультації, будь ласка, звертайтеся за контактами, вказаними на телеграм-каналі, і слідкуйте за актуальними новими новинами.
Як довести факт утримання батьків з інвалідністю або таких, що потребують догляду, для отримання відстрочки? Ну, наприклад, ви єдиний син і інших військовозобов'язаних немає, або не військовозобов'язаних, наприклад, ваша сестра чи мати, яка не є особою з інвалідністю також. Тобто, як встановити той факт, що ви доглядаєте чи утримуєте одного із ваших батьків? Зазвичай Т Ц К Та С П вимагають акт встановлення факту догляду або акт обстеження житлово-побутових умов сім'ї.
Перший акт можна отримати, звернувшись до ЦНАПу. Це той акт, який ви отримуєте при виїзді за кордон, якщо у вас відмінне місце реєстрації прописки побутовою мовою для підтвердження спільного проживання та утримання. І от судова практика, і Т Ц К іде тим шляхом, що саме такий акт також може бути ось тим цілком достатнім доказом, що ви дійсно утримуєте, доглядаєте свого батька, матір з інвалідністю. А ось і другий акт, акт обстеження житлово-побутових умов, можна отримати в тому випадку, коли у батька чи матері є довідка лікарсько-консультативної комісії про необхідність постійного стороннього догляду. Ви звертаєтеся до органів місцевої ради, соцзахист чи ЦНАП, там уже куди відправлять в кожній місцевій раді по-своєму, вони розподіляють, хто буде приймати заяву. Подаєте заяву про призначення вам компенсації за здійснення ось такого соціального догляду на непрофесійній, ну, або професійній основі. І комісія протягом десяти днів має вийти до вас додому, обстежити ваші житлові умови, оглянути речі, які є вашого батька, матері, засоби гігієни особистої, опитати, можливо, навіть сусідів, опитати вашого рідного, коли ви доглядаєте, як ви це робите, наскільки він самостійний, там є опитувальник на декілька аркушів, і по цьому опитувальнику визначається рівень самостійності, несамостійності хворої людини і чи дійсно треба та соціальна допомога. Тобто кінцевим результатом такого обстеження буде акт обстеження житлово-побутових умов. А уже другим етапом буде на комісії соцзахисту визначатися, чи дійсно вам та компенсація має призначатися. І ось там уже на тому другому етапі береться до уваги ваш дохід, дохід вашої сім'ї сукупний. Тобто, в першу чергу, ви маєте отримати акт, а рішення вже не настільки принципове.